Але це було для них школа.
У кабінеті головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного під час перевірки знайшли пристрій для прослуховування.
Фактично, ми готувалися, можна сказати, Схиляю голову перед літературою, перед кожним солдатом, сержантом.
Про це повідомили ЗМІ з посиланням на джерела у військових колах. Також пристрої виявили у співробітників головкома. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом виявлення технічного пристрою в одному з потенційних місць дислокації головнокомандувача Збройних сил України. В СБУ наголосили, що техніку виявлено не безпосередньо в кабінеті Валерія Залужного, а в одному з приміщень, яке могло б в майбутньому використовуватися ним для роботи. За попередніми даними, виявлений пристрій перебував у неробочому стані, будь-яких засобів накопичення інформації або віддаленої передачі аудіозаписів не виявлено. Пристрій буде передано на експертизу. Водночас екс-заступник голови Міноборони Ганна Маляр заявила, що зливи секретної інформації зі штабів уже були.
Щодо прослуховування кабінетів, не знаю, що і хто у головкома хотів почути, бо в принципі всі усвідомлюють те, що є ймовірність прослуховування та витоку інформації, тому це завжди враховується під час спілкування голосом.
За її словами, військова таємниця вже не раз ставала публічною. Також Ганна Маляр наголосила, що робота на високих посадах – це апріорі робота під постійним наглядом, бо це питання державної безпеки.